Та не менш важливо є намалювати крашенки та писанки. Адже писанка є символом перемоги добра над злом, символом Божого Воскресіння, символом торжества правди і добра.
Тому курочки в цей час повинні добре постаратися, знести якнайбільше яєчок, щоб всіх обдарувати писанками та крашанками.
Щоб вони сяяли, переливалися, про Христове Воскресіння сповіщали, вихвалялися.
Курочко, досить балакати. Ти ж молодчинка, хочу з радості плакати. Адже з яєчок цих писанки будуть. Про Божу славу вже люди не забудуть. Адже писанки сяють, переливаються, про Боже воскресіння сповіщають, вихваляються.
І чого ж це так радіти, кукурікати, серед білого дня арії рибікати? Ну, подумаєш, яйце як яйце. Ніби воно не яйце, а райце.
Звиняйте, преподобна вороно, по величній кличці Каркорон. Ці яєчка непрості.
<laughs> Ці яєчка золоті.
Це вам не чудо і не казки. Це просто будуть усім, усім писанки.
Як всім? Хто бажатиме тільки й все? За ту писанку мені віддасте?
Це ж оберіг, звичайно, без грошей, щоб кожен був чемним, добрим і хорошим.
Тут яєчок так багато. Треба їх порахувати.
Ой, людоньки, нечиста сила! Та що ж це коїться отут? Нехило! Придумано то насіння куряче. Вони ж надумали нас зневажати. Христа Воскресіння величати. Та як усі ці яйця писанками стануть, то нас тоді боятись перестануть.
Курочка, курочка, чуба курочка, яєчок повний кошик знесла і всім, що писанку писати, великдень звеличати, хоче подарувати їх вона. Ви чули? Усі чули? Ви чули?
Здоровенька була, мишко невеличка, як тобі живеться, сіроличка? Щось давненько в гостях не бувала. Я для тебе яєчко приховала.
Ой, та то все клопоти святкові. А тепер напишу ще й писанки чудові. Будуть вони кошик прикрашати, Боже свято величати. Та вже мушу поспішати, всю роботу доробляти, щоби завтра помагати, Оксанці писанки писати.
Ну, біжи, поспішай, та на яєчко ти зважай.
Чубатурко, Люба, попрошу, будь ласка, подаруй яєчко до смачної паски.
Звичайно, звичайно, попрошу трішки зачекати. Ось вам кругленьке, будете писати, маленьких друзів своїх утішати, про здоров'ячко родини Всевишнього прохати.
Глянь, курочка чубата, хто це прискакав до нас вухатий?
Так, це я, зайчисько вухатий, прискакав до вас на свято прохати. Покажіте, прошу, своє щиросердя. Діліте яєчко, знак милосердя.
Тільки зайчисько курочка чубата віддала яєчко на веселі свята, як вмить цю з'явилася бджілочка Жужу, стала обіймати подружку свою.
Привіт, курочко, чубатурочко!
Здоровенька була, бджілочко, любарілочко, я така рада зустрітися, побазікати!
Пожужукати!
Покукурікати!
Ось медок. Візьми, будь ласка, подружечку Люба, і солоденький, і свіженький для тебе, сивочуба.
Щиро, щиро дякую за смачний пакунок, а навзаєм вручити хочу пам'ятний дарунок.
Ось спасибі, Юрочко, але мені вже пора, бо до свята меду чекає дітвора.
Ні! Чудеса! Точніше диво! Караул! Ви подивіться, що ця курка натворила!
А може досить тут репетувати? Усім усюдам плітки розпускати? Це зовсім не жах і не чудеса, а просто великоднє диво, яке нам в дарунок зіслали небеса.
І справді, я є вибрана, я не просте, майбутня писанка, я є яєчко золоте.
Ой, гляньте, гляньте, любі друзі, Оксанка чим чаклує по дорозі.
Привіт! Привіт, мої любі маленькі звірятка! Що сьогодні трапилось, малятка?
Оксаночко, ми любимо тебе дуже-дуже. Прийми від нас дарунок гожий, щоб в свята ти не сумувала, а пригарну писаночку розписала.
Привіт! Я майбутня писанка. Я яєчко не просте, я вибране, золоте.
Всі п'ятеро по одному.
Ти справді гарна, як сонечко промінчик. Напишу завтра я на тобі вінчик.
Коли настала темна нічка, залишилися мишка і яєчко, то знову тут як тут з'явилась нечиста сила.
Вона не забарилась, от людям шкодить, тихо не сидить, чортиська куць і паць, ім'я їй так звучить.
Та чи ти чув, мій любий друже, що надумала ото Оксанка? Вередує дуже. Так, чув. Ти чухаю потилицю невмиту. Що би то зробити, щоб не змогла Оксанка писанок писати, Великдень, Боже свято звеличати, а нас ображати, зневажати. А знаєш, пать, що я придумав? Кусь. Підемо туди. Вже ж темно всюди. І сплять спокійно добрі звірі і люди. А ще й візьмемо з собою молоточки, щоб писанку розбити на шматочки.
Уже прийшли, припхалися під хату. Та миша там! Як же нам яйце дістати? Дурив би мене
Ну так, ой, скажи, скажи ну як тобі моє маленьке ночувалось? Що наснилось, як же спалось?
Ночувалось мені дуже добре і наснились казки преподобні. Ангелики і мишка мене охороняли. Від нечистого буця й боця мене захищали.
Мила мишко, сіровушко, ти найкраща нам подружко. Як же нам віддячити тобі, що зарадила страшні?
Страшній біді.
Подяка! Мені ні до чого. Я ж просто люблю вас і всього. І Оксанкою завжди я величаюсь, чемністю, добротою пишаюсь.
Ой, яка красуня у нас утворилась!
Ой, яка красуня у нас получилась! Вона, мабуть, найкрасивіша в світі.
І всім до вподоби, звірятам і дітям.
Так.
І личко рум'яне, бо краса Оксани, і коса відвиста, і сорочка барвиста, і спідничка міні, і квіточка на коліні. Була вона блідою, як стіна, а стала розквітлою, як весна. Тож подякуємо Оксаночці за це.
Ні, найбільше курочці, що знесла яйце. Може, щось не розумію? Та все тут не так. Як це? Всім подякувати ви зуміли? Як? А мені найкрасивіші не вклонилися і спасибі не сказали? Помилилися. Тож за свою помилку пожалієте і про мене будете тільки мріяти. Але
Але